У цьому відео українці створюють той якісний контент. Навіть викладачі продовжують розмовляти російською. Все вирішують гроші, так, Руслан? Навіть росіянам смішно від таких приколів. Нагадує славнозвісний серіал «Школа». Room Factory був дуже популярний свого часу. Максим запрошує до себе на канал Руслана Гладенко. Він вкладав у нього гроші. Навіщо він закрив коментарі? Руслан це все розуміє. Фільми та серіали не поза політикою, і блогери теж не поза політикою, і спорт не поза політикою. Я не буду звинувачувати ні в чому Старосвицького. Бачите, на які жертви я заради вас йду? Для мене це піз. Саме тому я і вирішив зробити це відео. Це наш внесок у майбутнє. Сідайте, діти, зручніше, я розповім вам історію. Знаєте, я цілком і повністю підтримую український контент.
Я у Жашкові, а він живе в Одесі.
І це стосується не тільки музики, хоча нашу українську музику, як думаю і ви всі, я теж просто обожнюю. Є в ній якась неповторна краса та заворожлива чарівність.
Лишаєш серце на показ.
Ні, ні, я не твій типаж. І зранку знов на літак.
Не відчувати тебе ніяк.
Ну погодьтеся, це ж кайф. І знаєте, мені образливо. Образливо, що досі багато наших українських проєктів виходять руснявою мовою. Та багато хто навіть і не знає, що це українці створюють той якісний контент.
Я полагаю, что ты сейчас нервничаешь.
Про один із таких проєктів і піде сьогодні мова, а саме про канал Руслана Гладенко та його проєкт ШГШ. Мій канал орієнтований перш за все на спортивну тематику, проте також у нас є спецпроєкт, у якому ми робимо огляди на російські серіали, пов'язані зі спортом, які бачили всі. На каналі вже є відео про серіал «Молодіжка», та в якості спойлеру скажу, що готується відео на серіал «Фізрук». Я повністю його вже передивився, та в мене ледве не вибухнув мозок. І після закінчення перегляду мені дуже сильно хотілося поїхати до мами та просто почати плакати.
Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я дуже хочу шоколад.
Ну, хоча були і приємні моменти.
Сейф в каморке.
Каморка в школе, школа в Москве, Москва в России, а Россия в заднице.
Так ось, огляд серіалу «Фізрук» скоро буде на моєму каналі, а сьогодні в нас спецвипуск, який присвячений українському серіалу, дуже популярному українському серіалу, але який знімається та виходить російською мовою. Повна його назва «Школа глазами школьника». І деякі з вас запитають мене: Денисе, а до чого тут спорт? А я відповім, ну, в них є дуже велика арка, де хлопці грають у баскетбол і готуються до турніру.
Коротше, ей, мій канал, роблю та знімаю, що хочу, але насправді ж ви бачите це відео як квінтесенцію моєї душевної болі, бо насправді серіал для свого бюджету, непрофесійних акторів, яких тут більшість, і того, що він розрахований в більшій мірі на дитячу аудиторію, доволі непоганий в плані інтриги та вміння тримати напругу, яка з кожним сезоном і тим, як герої дорослішають, тільки зростає. Він мені чимось нагадує славнозвісний серіал «Школа», про який, я сподіваюся, всі забули, бо знімати огляд того лайна я уж точно не збираюся. Так ось, ШГШ вміє тримати інтригу, і як проект сам по собі є доволі непоганим. Однак які наративи несе цей серіал своїй дитячій аудиторії? Насправді, як би боляче не було це говорити, від цього можна просто жахнутися. Давайте з вами в цьому більш детально розберемося, тож без зайвих слів пропоную розпочинати. А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо. Ох, друзі, якщо ви дивилися мій огляд на серіал «Молодіжка», то ви знаєте, що я спочатку розповідаю історію створення серіалу та якісь цікаві факти про нього. В принципі, цей раз не стане виключенням, але сьогодні я вам розповім не про створення проекту ШГШ і навіть не про історію створення каналу Руслан Гладенко. Зараз я хочу вам нагадати один раніше неймовірно популярний канал під назвою Room Factory. Думаю, молода аудиторія взагалі не знає, про що я зараз говорю, але я динозавр,
Ми разом із палеонтологом, доктором біологічних наук Леонідом Горобцем розглянемо поширені міфи та стереотипи про динозаврів.
тому сідайте, діти, зручніше, я розповім вам історію. Колись давно, в ті далекі часи, коли чату GPT ще не існувало в природі, а замість скидання веселих тіктоків люди читали та переказували анекдоти, в Ютубі з'явився формат «Короче говоря». Та, коротше кажучи, він був неймовірно популярним у свій час. Його пробували знімати всі, кому не лінь, але одним із найкращих і найбільш популярних каналів того часу з тією тематикою був канал Room Factory, канал трьох друзів і Шуріка. Мені завжди було шкода цього добряка, він був четвертим учасником, але по відчуттях його чомусь ніхто ніколи не любив. Як і мене в моєму класі, через мої недолугі жарти та звичку розмовляти з самим собою перед камерою, думаючи, що мене справді хтось дивиться. Будь ласка, вибачте за це. Так ось, канал чотирьох друзів під назвою Room Factory був дуже популярний свого часу, але це не завадило команді проекту розпастися. Вони уходили з нього з різних причин, хтось через інші погляди на майбутній контент, хтось через те, що переїжджав в інше місто, а хтось просто Шурік. Але головне для нас, що після розпаду оригінальної команди канал змінив свою концепцію. Він, в принципі, змінив її ще до того, як команда повністю розпалася, але ми упустимо цей момент, оскільки він абсолютно Жодної ролі для нас не відіграє. Так ось, канал Room Factory змінив свою направленість і трансформував свій контент. Головна роль на каналі залишилася в одного з оригінальних творців цього проекту, а саме Максима Старосвицького. І якщо ви не знайомі з творчістю цих людей, ви, мабуть, задаєте собі питання.
Що тут відбувається?
А відбувається наступне. Максим запрошує до себе на канал Руслана Гладенко, який вже був відомим обличчям до цього, та колись мав канал із 2 мільйонами підписників, а потім йому довелося починати все спочатку. І канал Room Factory точно дав йому нове дихання знімати відео. Я не можу стверджувати, що це був найголовніший поштовх для Руслана, але що після співпраці з Максимом Руслан знову почав повертати свою колишню популярність, це факт. І проект ШГШ Руслан вигадав не одразу. Спочатку був проект від першого обличчя без жодної концепції, в якому Максим Старосвицький також приймав участь, як і потім в ШГШ. Максик із самого початку серіалу світив там обличчям і відігравав роль директора всієї школи. Але знаєте, якщо хтось думає, що я після цього всього спічу про Room Factory і Максима в частності буду звинувачувати в чомусь Старосвицького,
No! No! No!
то ви помиляєтесь. Ну тобто так, Макс дав сильний поштовх цьому новому проекту Руслана. Але чому б ні? Проект починався ще до повномасштабної війни, та хоч знімати вже тоді російською мовою було зашкварно, але ми всі не без гріха.
Ніхрена собі.
Так ось, хоча Максим вийшов із проекту не одразу, бо повномасштабна війна розпочалася десь на третьому сезоні серіалу, а Максим з'являвся ще в четвертому, але він пішов звідти. Цілком ймовірно, це відбулося через небажання знімати та випускати контент російською мовою, бо сам Максим навіть переклав свої старі відео та озвучив їх українською. А можливо, це відбулося після того, як він сам передивився, що вони знімають, і побачив, як Руслан прокоментував події в Україні в своєму відео, яке, нагадую, дивиться мільйонна аудиторія з Росії. Вам цікаво, що сказав Руслан про страшні криваві події на території нашої держави?
Та всім начхати. Дрібниці. Зовсім ні.
Друзья, я думаю, не стоит объяснять причину нашего отсутствия на ютубе. Мы создали телеграм-канал, где будем подробно делиться всей информацией, а также информацией о новых роликах.
Сверчки?
Я вибачаюся, друзі, можливо, комусь здасться, що я просто докопався на рівному місці, але для мене це піздець. Ну тобто подумайте самі, людина, яка продовжує на території України знімати та випускати російськомовний контент, щоб русня його розуміла та не втратити цю частину своєї аудиторії. Навіть сказати про те, що Росія – це країна-агресор, і їм треба зупинитися, або не хоче, або боїться. Боїться, бо раптом комусь із руснявих школярів, які дивляться цей серіал, не сподобається те, що він сказав. Ні, знаєте, я в принципі розумію, що Руслан уже колись втрачав свою велику аудиторію, та йому, як я казав раніше, доводилося починати все спочатку. І повірте, я дуже добре розумію, наскільки це нелегко, бо я сам зараз у такій ситуації.
Я почав канал, у який вкладаю душу, та який дуже люблю, та намагаюся радувати вас якісним контентом, щоб ви кайфували весь час, коли його дивитеся. Тому за старання можете поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал, тим самим підтримуючи україномовний контент. Але повертаючись до Руслана, хочу сказати, що чисто з точки зору людини, яка навчалася на бізнесмена, я його розумію. Він вкладав душу в свій проект, а те, що він справді вкладав у нього душу, сперечатися взагалі немає сенсу, бо воно так насправді і є, це очевидно. Та що там душу, він вкладав у нього гроші.
Хіба шкода грошей для щастя? Ізольдочка.
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Все зрозуміло, він вкладав туди душу, він вкладав туди гроші, але блін, Руслан, я розумію, мені легко казати поки що з позиції бідності, і можливо, коли в мене буде така сама аудиторія, як в тебе, тобто більше ніж 5 мільйонів підписників, я буду співати інакше. Проте зараз я твердо можу сказати, що щастя не в грошах. Я розумію, що щоб підтримувати проект, потрібні немаленькі грошові потоки, оскільки в тебе є команда акторів, приміщення, оператор і так далі. Я все це розумію, проте, як казала одна з твоїх акторок, аудиторія – це відповідальність, Руслан.
Как минимум, ты уже, как медийный человек, ты можешь забыть о очень многих вещах по типу ты должен сразу фильтровать, что ты говоришь, неважно, где ты, что ты. У тебя уже просто, ну, может, не у всех такое в голове, лично у меня в голове уже есть этот барьер, что с этими людьми там я не могу там что-то обсуждать, или ты должна себя по-определенному вести, ты должна понимать, как ты ведешь соцсети.
Ось і все, в цьому істина. Цій акторці ШГШ всього 17 років, і вона говорить дуже розумні речі, до яких потрібно було б прислухатися і Руслану, бо аудиторія – це справді відповідальність. А коли в тебе 5 мільйонів підписників, це вже кардинальна відповідальність, із якою Руслан, на жаль, не справляється. Ну тобто, зрозумійте, кожне відео на каналі Руслан Гладенко збирає приблизно 2 з гаком мільйони переглядів. Це дуже великі цифри. Та я не говорю про те, що розважальний контент має бути повчальним і так далі. А Руслан чомусь висвітлює погану поведінку в школі чи пропуск уроків як щось дуже круте. На це байдуже. Я сам був шибаником у школі, та на мене не впливав жодний серіал. Ну так, моє дитинство було нелегким. Я ходив до 3 консультантів і 4 психологів, щоб забути це, і в мене майже вийшло пропрацювати ці моменти. Але як пропрацювати це?
Привіт!
Ну ось просто бачите, на які жертви я йду заради вас. Схоже, знову доведеться дзвонити доктору Хаусу, але я щось віддалився від теми. Повертаємося до Руслана Гладенко. Руслан має можливість показувати своїй аудиторії правду, а правда в тому, що батьки в Україні бояться відпускати своїх дітей в школу, бо русня ніколи не втомлюється пускати по Україні ракети. Та бляха по Одесі в частності. І знаєте що? Руслан це все розуміє. Подивіться просто фрагмент серії з цього серіалу, яка була знята першою після початку повномасштабної.
Может, лучше на домашнее обучение перейдешь?
Мам, ты прикалываешься?
Дима, я волнуюсь о тебе.
Спасибо, но мне в школе будет лучше.
Меня неизвестно, когда выпишут. Ты уверена, что справишься?
Мама, лечи свою ногу, я разберусь.
А учителя что говорят? Безопасно все?
Я только пришел.
Ви розумієте, тобто Руслан усвідомлює все, але ви думаєте, крім цієї серії була хоча б одна, де згадувалися сирени та що дітям і їх батькам страшно, що на них в будь-який момент може впасти дрон або ракета? Ну, звичайно, ні. Руслан ніби живе в якомусь вигаданому світі, де йому говориш: брат, русня – це уйобки, вони влаштовують справжній геноцид нашого народу. А у відповідь ви чуєте:
Ні, це неправда.
Руслан немов показує якусь альтернативну Україну, а те, що за сюжетом серіалу події відбуваються саме в Україні, в місті Одеса, це очевидно.
Здравствуйте, полиция Одессы, слушаю вас.
Здравствуйте, я нахожусь в первой школе, город Одесса. Мой одноклассник принес радиоактивные вещества, которые испаряются и могут причинить вред окружающим людям.
Я відчуваю, що багатьом прихильникам цього серіалу точно не сподобається, що я говорю про їх улюблений проект. Але ви маєте зрозуміти, я не маю нічого проти серіалу ШГШ. Ну тобто, як я вже казав на початку цього відео, цей серіал має право на життя та робиться явно від душі творців. Однак що він за собою несе? Цей проект не створений для людей, він створений для Руслана Гладенко та його команди, оскільки на ньому вони можуть заробити. І в заробітку немає нічого поганого. Погано це те, що вони роблять задля просування цього серіалу. Я готуюся до своїх відео та я познаходив інформацію не тільки про Руслана, але також і про людей, які просувають його творчість. Знайомтесь, це стрімер Кранч, який робить огляди на кожне відео ШГШ, а також бере інтерв'ю як в акторів серіалу, так і в самого Руслана Гладенко. Я чекаю вашого питання, яке має звучати так: а що їм вже взагалі не можна давати інтерв'ю іншим блогерам? І знаєте, я на нього відповім: звичайно, можна, але ж не русні!
Oh no, gringe!
Як ви могли здогадатися, Крайнж – це російський стрімер і ютубер, який просуває проект Гладенко, а Руслан у свою чергу просуває його канал. І щоб ви розуміли, крінж на цьому не закінчується. Знайомтеся, це Діма Тіпа Топ. Його реакції Руслан рекламує в своєму телеграм-каналі постійно. Та я глянув огляди Діми. Знаєте, про сам його контент я не скажу ні слова, мені просто не цікаво про це говорити, та і це не відіграє жодної ролі для суті нашого ролику. Проте в тому, що Діма – це руснявий блогер, якого Руслан чомусь знову ж таки рекламує, в мене не було жодних сумнівів. Ну, в мене склалося таке враження після переглядів його реакцій на серії ШГШ, де він згадував рубль як валюту. Рубль як валюту, вдумайтеся!
Йоб твою, це пізда. Це пізда. Це получається пізда.
Навіть росіянам смішно від таких приколів.
Такі приколи.
Отже, в мене не було жодних сумнівів у тому, що Діма – це ще один кацап, який піарить Руслана, а Руслан, в свою чергу, піарить його. Проте я помилявся.
Да ладно!
Якубович, заткнися. Так, я помилявся, бо виявляється, Діма – це українець, і дізнався я це, коли зайшов і глянув його геоположення на Ютубі. Та там було написано «Україна», і чесно, я охренів, бо поруч із цим місцем знаходження був ще опис, де цитата написано: «На этом канале нет и не будет политики, а політичних тем тоже, разжигания конфликтов и плохого настроения». Я вибачаюсь, але ви маєте почути це ще раз.
Йоб твою, це пізда. Це пізда. Це получається пізда.
Можливо, це зі мною щось не так, але я не розумію, як в наш час може бути щось чи хтось поза політикою. Ну тобто, зрозумійте, спорт не поза політикою, фільми та серіали не поза політикою, та блогери теж не поза політикою. Я розумію, що в усіх є це дике бажання заробляти на руснявій аудиторії. Проте де же ваша громадська позиція? Ви коли зранку прокидаєтесь і читаєте новини, чи коли вночі йдете в укриття замість сну, це вам не дає мотивацію хоча б нагадувати людям про події, які відбуваються на території нашої країни. Вас же дивляться діти, молода аудиторія. До речі, вам можливо цікаво, з чого я взагалі взяв, що в каналу Руслана молода аудиторія. Все дуже просто. Не так давно проходив концерт ШГШ. Так, якщо ви не чули, то тепер ШГШ – це не просто YouTube проект, це цілі зірки естради. Подивіться просто, скільки людей було на тому концерті.
Насправді якась неймовірна кількість шанувальників цього проекту та безмежна підтримка. Саме тому я й вирішив зробити це відео. Друзі, якщо хтось із вас фанат серіалу ШГШ, далеко не обов'язково робити так, як ваші молоді герої на екранах. Будьте свідомими в школах, розмовляйте та вивчайте свою рідну мову. Вона в нас дуже гарна, та говорити і знати її – це привілея, яка є далеко не в усіх. Українська мова – це не просто засіб спілкування, це наш код ДНК, це голос наших предків, які століттями боролися за право говорити нею. Коли ми розмовляємо українською, ми не просто обираємо мову, ми обираємо себе. Ми зберігаємо свою історичну пам'ять та свою унікальність. Кожне українське слово – це частинка великої культури, яка пережила утиски, заборони, але не зламалася. Говорити українською – це вияв поваги до тих, хто за неї віддав життя, і водночас це наш внесок у майбутнє. Мова формує нашу свідомість, через неї ми мислимо, відчуваємо, мріємо. І чим краще ми її знаємо, тим глибше розуміємо самих себе. Канал Руслан Гладенко не говорить нікому не говорити українською, проте він показує, нібито в українських школах навіть викладачі продовжують розмовляти руснявою, що знову ж таки наближує нас до звірів, які хочуть нас знищити. За весь серіал я запам'ятав тільки кілька епізодів, коли хтось говорив українською, і то це було буквально кілька секунд.
Таким чином, ми розуміємо, що автор хотів донести до нас цю думку.
Така.
В цього серіалу є українська приналежність, і він не соромиться того, що він знятий в Україні. Проте, як ви бачите, до цього проекту є дуже та дуже багато питань. Максим Старосвітський пішов із нього, та я подивився, вони з Русланом зараз навіть не підписані один на одного в інстаграмі. Та в мене є тверде відчуття, що це не просто так. До речі, поки я монтував це відео, в телеграм-каналі Короче Гладенко вийшов ось такий ось пост. В жизни происходят вещи куда серьезнее, чем развлекательное видео на YouTube. По этой причине было принято решение перенести публикацию 31 серии. Новая дата выхода 19 июня. Надеемся, без изменений. Видео уже загружено на канал и просто ждет своего часа. Берегите себя и близких. Спасибо за понимание и поддержку. Ну тобто розумієте, так? Можливо, Руслан вирішив не випускати в цей день ролик через події, що днями відбувалися в Києві. Можливо, по іншим причинам, але якесь розуміння ситуації, що відбувається, в Руслана все ж таки є. Хоча не знаю, навіщо він закрив коментарі під цим постом, можливо, задля того, щоб ніхто там не писав і не згадував про російський тероризм.
Чи правдоподібно це? Ну, не знаю, можливо, але знаю, що це відео не було створено з ціллю принизити чиїсь досягнення чи похайпитися на популярному проєкті, тому я не будую теорій і не звинувачую нікого в речах, до яких люди не причетні. Я зробив це відео, бо втомився бачити, як покоління зростає не на тих цінностях. Пам'ятаєте, я казав, що ШГШ – це вже не просто YouTube проект, це ціла група. Так ось, у своїх відео вони використовують русняві композиції та переспівують їх на свій лад. Знаєте, є безліч красивої української музики, та на початку цього відео я вам трохи її показував і давав слухати, і можна обрати будь-яку українську пісню та зробити на неї кавер, але Руслан Гладенко обирає інший шлях, що особисто мене просто розчаровує та дратує. Так, українські пісні також з'являються в проєкті, проте їх дуже мало, то вони не йдуть в жодне порівняння в кількості з руснявою музикою в серіях. Це неприємно усвідомлювати, що не дивлячись на наше колоніальне минуле та на події, що відбуваються зараз, ми продовжуємо не просто говорити російською, ми продовжуємо навмисно робити контент для москалів, бо так ми зможемо заробити більше, адже все вирішують гроші. Так, Руслан? Чи може все ж таки ні? А що думаєте ви, мої любі глядачі? Пишіть у коментарях під цим відео, також підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Ставте вподобайку цьому ролику, якщо він вам сподобався і вам було цікаво мене слухати. Також пропоную вам написати, чи чули ви про проект ШГШ до мого відео. Буде цікаво почитати все, що ви мені напишете. Я читаю та відповідаю на кожний коментар, тому давайте розмовляти. А на сьогодні в нас все. Будьте свідомими, друзі. Дивіться тільки хороші серіали та якісний контент на Ютубі. І головне, бережіть себе. Слава Україні! Та дуже скоро побачимося у нових відео. До зустрічі!
Находятся диванные критики, которые комментируют, как мне надо жить, как мне надо там одеваться.